Сьогодні п'яте жовтня і сезон опеньок офіційно розпочато. Подивіться, які красавці. Ну. І вже і по землі побігли. Тут вони ще до дерева кріпляться. А далі я навіть через камеру погано бачу, де вони є. О, під самим носом, <laughs> слухайте. І вже не видно. О! Це все одна грибниця. От це дерево з другої сторони. Встигли. Ніхто не вирізав наші опеньки на нашому місці. Ну що ж, гайда в ліс, Волинь.